Сьогодні давайте згадаємо про елемент карбон та його прості речовини. Для того відкрийте, будь ласка, параграф сімнадцять за темою адсорбція. І я зараз дуже попрошу Крістіну зачитати нам перший абзац цього параграфа.
З простих речовин вуглецю розрізняють дерев'яне вугілля, кокс і сажу. Дерев'яне вугілля утворюють під час нагрівання деревини без доступу повітря. Йому притаманна велика пористь, завдяки чому проявляються його особливі властивості – здатність поглинати своєю поверхнею деякі речовини.
І так ми розглянемо сьогодні явище адсорбції на прикладі деревинного вугілля в тому числі. А тепер прошу учнів, а конкретно, мабуть, Єгора, зачитати визначення, що таке адсорбент і адсорбенти.
Адсорбент – тверда або рідка речовина, на поверхні частинок якої відбувається адсорбція. Адсорбенти – це високодисперсні природні та штучні пористі речовини з великою зовнішньою або внутрішньою поверхнею, на якій протікає адсорбція газів чи рідин.
Дякую, Єгор, але зауважте, будь ласка, адсорбент – то та речовина, що поглинається поверхнею іншої речовини, а адсорбат – речовина, що концентрується на поверхні в процесі адсорбції. А зараз пропоную вам передивитися лабораторний дослід. Дослідження адсорбційної здатності активованого вугілля й аналогічних лікарських препаратів. Зверніть увагу, що у нас є табличка. Дома ви повинні будете її заповнити, але заповнити, зважаючи на відеоматеріал, який ми передивимося ось в цьому слайді. Дивимося, увага на екран. Ось, те, ось тут ви бачите розчин лакмусу, розчин метилового оранжевого і настоянка йоду. По цьому відеоматеріалу вдома потрібно буде заповнити табличку, але ось тут трошечки порошок смекти та порошок ентеросгелю змінити просто на біле активоване вугілля. Тобто у нас дослід буде з активованим вугіллям та з білим вугіллям. Білим вугіллям.
Наприкінці сьогоднішнього уроку пропоную вам розв'язати задачу номер шість параграфу сімнадцять. Настя Титаренко, зачитай, будь ласка, умову.
Фосфор масою двадцять один і сім грамів повністю згорів в атмосфері кисню. Обчисліть масу й кількість речовини утвореного продукту.
І так, погляньте, у нас фосфор згоряє в атмосфері кисню. Нам потрібно записати рівняння буде реакції для розв'язування задачі. Фосфор, ну то ясно, то П. А як же формула кисню? Хто може відповісти?
Формула кисню О два.
Ага, формула кисню О два у нас знайшовся герой, згадав. І так, кисень взаємодіє з фосфором, утворюється фосфор-оксид в даному випадку, і саме кількість речовини і масу ми будемо визначати з вами фосфороксиду. Давайте запишемо в зошитах рівняння реакції і те, що нам відомо. Записуємо: відомо маса фосфору. Погляньте, будь ласка, маса фосфору у нас двадцять одна ціла сім десятих грамів.